Всім доброї ночі. Зараз третя година ночі, і годину тому Зеленський дав уже перший брифінг з приводу результатів зустрічі з Трампом і європейськими лідерами. І я обов'язково через пару годин опублікую свої тезиси з приводу його заяв, тому що деякі з них просто заоблачні. Але зараз я хочу вам швиденько і оперативно сказати про наступне. У мене також є друзі-журналісти, які поїхали туди з делегацією українських журналістів. І, як мені стало відомо, європейські журналісти готують доволі негативну, я б сказав би, критичну, ну, з критикою заяву спільну проти Зеленського, звинувачуючи його в диктаторсько недемократичних підходах до свободи слова. Зокрема, дивіться, в чому, значить, полягає сенс цього скандалу, який, скоріше за все, що не зможуть придавити і придушити, тому що то, що зробив прес-секретар Зеленського, за таке в Європі просто яйця тримають, навіть не увольняють. Значить, на цю зустріч приїхав не лише Зеленський, на цю зустріч приїхали інші лідери інших європейських країн. І нормально, що від цих країн також приїхали журналісти. І вони ходили на всі брифінги своїх лідерів після цієї зустрічі. І, звісно ж, прийшли на брифінг Зеленського. Наші українські журнашлюхи не пішли на брифінг жодного з європейських лідерів, тому що в них чітка стоїть задача подать в красоті нашого великого солнцеликого, щоб воно сходилося з тим, що вам в 8 утра вже почнуть подавати перші результати. Ну, хто хоче, може вірити, а хто хоче, може перевірити на моїх відео, що я скажу, потім результати свого бачення. Так от, наші журнашлюхи проігнорували запрошення на брифінги інших європейських лідерів. В той же час прес-секретар президента нахабно, цинічно затикав роти всім європейським журналістам, які хотіли задати безліч запитань, які дійсно стосувалися українців, вильоту українців, переслідування українців, в тому числі і волонтерів, і журналістів. Я зараз не про себе великого кажу, ні в коєму случаї, є багато достойних людей, щодо дискредитації військових, називаючи їх СЗЧшниками. Тобто вони готували дійсно запитання щодо військових. В першу чергу, до корупції, то понятно, але саме головне, вони хотіли задати питання щодо демократії, наскільки вона реальна сьогодні в Україні. Чи правильним шляхом їхні лідери їхніх країн йдуть, підтримуючи Україну, називаючи її демократичною європейською.
На що прес-секретар Зеленського просто нахабно, цинічно затикав роти, давалися слова тільки нашим журнашлюхам, зокрема 1+1, там всі інші, і такі настільки банальні, цинічні, дебільні, маразматичні запитання. Ви подивитесь потім в наступному моєму відео вранці, яке я публікую повним його брифінгом і своїми думками щодо його заяв. Але не дивуйтеся тому, що європейські журналісти дійсно готують зараз спільну заяву щодо неприпустимих антидемократичних таких вчинків президента країни, яку в їхніх країнах подають як демократичну європейську, і тому цій країні, тобто нашій, потрібно допомагати, тому що ми не диктаторська країна Білорусь, ми не диктаторська країна Росія, тому ми європейська демократична країна зі свободою слова, тому нам треба допомагати. Ось чому ми даємо кошти з нашої країни, кожен лідер цієї європейської країни так розповідає своїм журналістам. І тут вони бачать, що виходить те, що говорить Зеленський їхнім лідерам їхніх країн, взагалі не відповідає дійсності, тому що він розвертається, виходить і сразу показує свою диктаторську позицію, сразу показує свою антидемократичну таку політику. І якщо їм так нахабно затикають рота, то що ж тоді робиться там, у нас в Україні, і з демократією, і зі свободою слова, і на якому рівні там диктатура Зеленського. І насправді я не знаю, в європейських країнах європейські лідери не можуть натиснути на своїх журналістів і попросити їх поки таку заяву не робити, в отличие від наших. Тут уж, конечно, просто наші отак лапки скрутили журнашлюхи і разрешите быть полезным. Отака на сьогодні демократія, свобода слова. Тому насправді ця заява сьогодні європейських світових засобів масової інформації і журналістів щодо диктаторського підходу, антидемократичного підходу до журналістів, свободи слова з боку України, а Зеленський собою представляє Україну, може поставити хрест на всіх результатах переговорів, зустрічей і на шляху до призупинення війни і миру. От як-то так. Це з приводу цієї ситуації. А щодо самої заяви Зеленського, через пару годин я викладу свої бачення і повний брифінг його. Для того, щоб ви почули, що сказав я з цього брифінгу, як я зрозумів цей брифінг, і як цей брифінг зрозуміла наша влада, наші журнашлюхи, наш єдиний марафон.